Їдете за межі України, готуйтесь до нових правил перетину пунктів пропуску. Від учора на зовнішніх кордонах Європейського Союзу запрацювала нова система в'їзду і виїзду. Вона замінить штампи у паспортах на цифрову біометричну реєстрацію. Запроваджують нововведення для того, щоб посилити контроль за дотриманням правил перебування іноземців в країнах Є С, запобіганню використанню підроблених документів і загалом для підвищення рівня безпеки у країнах Шенгенської зони. Детальніше про нововведення на кордоні розпитаємо у прес-секретаря Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Він із нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго вечора.
Мої вітання, студія.
Про оці нововведення насамперед повідомили, принаймні нам стало відомо із повідомлення посольства України у Польщі, але ми так розуміємо, вони стосуються усіх країн-членів Європейського Союзу, правильно?
Дивіться, загалом Європейський Союз вже давно веде мову про те, що вони хочуть так уніфікувати е, розрізнені бази даних м, різних країн е, прикордонних служб, які або тих служб, які забезпечують оформлення громадян під час перетину кордону. Це стосується і зовнішніх кордонів, це стосується і аеропортів, які забезпечують оформлення міжнародних рейсів. І, власне, тільки зараз, фактично з дванадцятого жовтня, ця нова система в'їзду-виїзду, вона за рішенням Європейського Союзу почала працювати. Але, знову ж таки, Європейський Союз дав навіть термін в півроку для того, щоб вона розгорнулася, ця система розгорнулася по всім пунктам пропуску і у всіх країнах. Бо від вчора, якщо навіть говорити безпосередньо про напрямок кордону з Україною, країн Європи, Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі, тільки по трьом автомобільним пунктам пропуску і кільком залізничним ця система, ну, власне, запрацювала. До прикладу, якщо говорити безпосередньо про автомобільні пункти пропуску, то це напрямок Шегинь, кордон з Польщею, Лужанка, кордон з Угорщиною і Солотвино, кордон з Румунією. І кілька залізничних пунктів пропуску, але знову ж таки, якщо говорити про залізницю, то оформлення відбуватиметься не під час руху, а на стаціонарних пунктах по прибуттю потягу для того, щоб мати ті засоби, аби забезпечити ті норми, які включають для внесення інформації до нової системи в'їзду-виїзду.
Угу.
Знову ж таки, це стосується всіх країн Європи і це стосується країн Шенгенської зони. І це стосується громадян третіх країн, до яких, власне, відносяться і українці, які хочуть потрапити через, чи через спільний кордон з країнами Європи, чи якщо вони прибуватимуть через інші напрямки до, до цих країн. В систему, в нову систему, яка почала працювати від вчора, мають вносити біометричні дані, це зняття відбитків пальців, зображення людини, яка перетинає кордон. До системи також внос-, вноситимуться дані про паспортні документи, ну і, звісно, про перетин кордону, чи на в'їзд, чи на виїзд. І чому я говорю так, уніфікована база даних, це для того, щоб прикордонники всіх цих країн в режимі онлайн могли користуватися необхідною інформацією, аби посилити прикордонну безпеку, унеможливити використання підробних документів. І е, це також такий контроль за дотриманням правил перебування, е, терміну перебування в країнах Європи.
Пане Андрію, я з власного досвіду скажу, влітку перетинала кордон із Угорщиною. Треба було вийти з автомобіля, відсканувати відбитки пальців. В будь-якому випадку і раніше треба було прикордоннику внести дані із паспорта у систему. Від учора беремо пункт, який ближче до Львівщини, це Шегині Медика. Що конкретно змінилося для людини, яка їхала у напрямку Польщі?
Е, Польща, е, знову ж таки, е, давати е, чітку оцінку, що відбувається в країнах Європи, навіть ті, які межують з Українами, я не можу. Бо це правила, які стосуються країн Європи, а не України, бо на нашому кордоні нічого не, для перетину кордону не змінилося. Але з того, що ми маємо, з тієї інформації, яку ми маємо від колег, чи то з Польщі, чи то з Румунії, Словаччини, додам, по-перше, що Польща вже тестувала цю систему для того, щоб розуміти, наскільки вони зможуть її впроваджувати після дванадцятого жовтня. Але тільки, знову ж таки, якщо говорити про автомобільний пункт пропуску, тільки цей напрямок, він, про який ви щойно говорили, він е, запрацював, під, під'єднавшись до цієї системи. Е, За кілька, е, за деякий час, здається, за тиждень чи за днів десять має бути підключений також е, Корч-, пункт пропуску Корчова, це навпроти Краківця, і так поступово далі, якісь до кінця року, якісь навіть на, на початку року, до прикладу. Ну, це стосується знову ж таки і Польщі, і інших країн, які межують з нами. Але е, відтепер, знову ж таки, за тією інформацією, яку ми маємо від е, колег по той бік кордону, е, кожен громадянин має, знову ж таки, відсканувати свої відбитки пальців, мають зробити його е, фото, зображення і внести це до, до системи. І ще раз, це паспортні дані, і також чітко зафіксувати саме в цю е, нову систему в'їзду-виїзду, бо вона буде поєднувати можливість доступу до, до неї е, з усіх країн прикордонників, які забезпечують оформлення громадян.
Угу. Ну і знову ж таки на завершення питання, коли Європейський парламент ухвалював рішення про про запровадження цієї системи, то одним із пунктів і мотивацією було те, що вона має зменшити черги на перетин пунктів пропуску. Ви за спостереженням учорашнього дня що помічали? Не ви, а ваші колеги, дивлячись на те, які, які черги є на пунктах пропуску, де запрацювала ця система, ви кажете, є таких уже три. Чи не спостерігалося більших черг у зв'язку з тим, що кожній людині потрібно цю всю процедуру пройти?
Ну, ніяких, скажімо так, ускладнень, пов'язаних з тим, що суміжна країна не приймала до себе від нас громадян, або збільшувалася черга, або збільшувалося накопичення громадян, цього по цим трьом а, пунктам, автомобільним пунктам пропуску ми не фіксували. Як, власне, не фіксували і якихось ускладнень, коли а, колеги з Польщі тестували цю, цю систему, бо це відбувалося там протягом кількох тижнів на, різ, на різних напрямках. Ну, я, звісно, сподіваюся, що навіть якщо це збільшення по оформленню, ну, може бути, але воно незначне. Це може там зайняти буквально кілька хвилин для того, щоб оформити одну людину. До цього, ну, наскільки я розумію, польські колеги і колеги з інших країн також забезпечували швидке оформлення громадян на кордоні, в тому числі і громадян України. А при тому, що зараз пасажиропотік, ну, суттєво знизився, якщо порівнювати, до прикладу, з літніми місяцями, зокрема з серпнем, коли був такий пік, ну, скажімо так, навантаження на пункти пропуску, бо кількість охочих перетнути кордон була дуже великою. І те, що ми маємо зараз, то я більш ніж впевнений, що навіть впровадження в подальших, в подальшому в інших пунктах пропуску в країнах Європи, які межують з Україною, доєднання до, до нової системи в'їзду-виїзду, це не призведе ніяким чином до, до черг або навантаження. При тому, що е, Європейський Союз визначив, що якщо відбувається впровадження і, зокрема, може відбутися, до прикладу, якийсь збій, це колеги по той бік кордону повідомляли, вони можуть, знову ж таки, відмовитися від, від оформлення в цю нову систему, забезпечити оформлення за, за старою системою контролю. І для того, щоб, скажімо так, під, внести корективи в налаштування, щоб якраз і не було ніяких ускладнень для перетину кордону громадян.
Угу. Дякуємо вам за те, що пояснили. Нагадаємо, що говорили з Андрієм Демченком, прес-секретарем Державної прикордонної служби України, про нові правила перетину кордону із європейськ... із країнами Європейського Союзу. Це стосується усіх країн, але Європейський парламент, коли ухвалював рішення, то дав такий термін на впровадження цієї системи. Впродовж місяця вона має запрацювати у десяти відсотках пунктів перетину, а за дев'яносто днів у тридцяти п'яти. Розуміємо, що ця цифра буде досягатися поступово. За словами Андрія Демченка, від учора така система запрацювала на трьох автомобільних пунктах перетину України з іншими країнами і на кількох напрямках, куди рухаються потяги.